Друзі, вітаю на своєму каналі. Вчора, поки робив відео, поки його там YouTube щось перевіряв, я й не помітив, як вас стало п'ятдесят тисяч на моєму каналі. Е, велике дякую вам. Це, <laughs> це така цифра, я ну не знаю, це кругла, класна, велика цифра п'ятдесят тисяч. Я пам'ятаю, як було десять, тридцять, сорок, я теж, теж радів, ну, не безмежно. Але п'ятдесят це така, ну, вагома така циферка, класна. Колись ще <laughs> до війни, пам'ятаю, ну, пам-, вчора згадували, Оксанка казала, от буде колись в тебе сто тисяч, пойдеш в депутат. <laughs> Це було до війни, це було смішно, а зараз такий, блін, так вже по-, половина зроблена. <laughs> Ну, в депутати ні, не піду, тому що в мене багато праці, он, бачите, це все моя територія, бачите, куди можна розвиватися, і зараз вже, я думаю, та ну, це все е, мрії, але вони здійснені і вони здійснюються. Чому? Тому що, от, дивіться, така, знаєте, історія успіху, я не знаю, як це... Та ніякого успіху не було, не знаю, воно само. двадцять місяців тому я виклав перше відео, як я з підсобного приміщення виймаю якийсь мотлох там, е, який залишився від батьків, і на тому місці починаю планувати будівлю курнику. Тобто це було двадцять місяців тому. дев'ятнадцять місяців тому я купив, е, ну, своїх дівчуль, курчати ще тоді, а зараз вже, вже це курка повноцінна. Це було, ну от, считайте, менше двох років тому. Я їздив на ринок до Лени, я казав, що скуплявся, де скупляюсь, і досі скупляюсь. А, брав, знаєте, там щось, ну, не пам'ятаю, там, ну, десять кілограм того, п'ять кілограм того. Потім десь через місяць вон, е, Паша мені привіз перші півтони зерна. Зараз, двадцять третій рік, в січні місяці, в цьому місяці, ще скільки, два дня до кінця його, сьогодні взяв дві з половиною тонни, дуже втомлений, але за весь місяць я вже придбав вісім тонн зернових. <laughs> Два роки тому я там щось їздив, там мішечки якісь маленькі з-під крупи там брав, а зараз вісім тонн. І гадаю, блін, якщо так все і піде, то до нового врожаю, ну, впритик вистачить. Тому, коли я показую, що це територія для моїх планів, я гадаю, що пару років і <laughs> коли буду тут стояти, вам показувати, будемо живі, здорові. І тут нема, ну, не буде простору, <laughs> тому що це буде крута, крута сімейна така ферма, в якій буде там і перепілки, і індокачки, і бройлери, і півні молоді на продаж, і курчата, все буде. Так що зараз уже Через два роки я так скажу, що не треба боятися і не треба там говорити, що ой, та це неможливо. Все можливо, а, аби ми тільки були живі. Тобто сьогодні такий, тільки що їздив в магазин, там е- скупився, то все, думаю, такий втомлений, дві з половиною тонни перетягати, спина вже намазюкана Оксанки, ну, Оксанка мазюкала, тому що все не, не працює. Але така радість, така, така, ну, все натхнення, і думаю, блін, взагалі саме класне в всьому цьому на сьогоднішній момент, що ми живі, в, в родині всі живі, і це, ну, суперово. Потім вже йде YouTube, потім ви, і потім все інше. Е, <laughs> ще так, знаєте, як <laughs> просто дуже, дуже класний настрій, дуже класний. Е, хотів пригадати, колись Оксанка казала, що коли в мене була, я не пам'ятаю, десять тисяч, кажеться, підписників, і я там радів як дитя, то Оксанка говорить, ну нарешті, нарешті ти своїм <laughs> язиком а, мелиш, як говориться, розмовляєш, розказуєш все, і це комусь подобається, і це навіть там щось до війни приносило доволі таки непогані гроші. Нарешті. Е, всі кажуть, що я дуже схожий на батька, ну і зовнішньо, і голосом, і тим, що постійно <laughs> розповідаю. Мати завжди казала: Гріша, не хватить, хватить, досить. <laughs> Тобто батько в мене все розповідав. І батьки займались рибою, і е, мать була технолог, рибообработчиця, тридцять сім років на рибкомбінаті, тобто вона <laughs> пройшла усе, і в рибі вона була сама відповідальна, а батько, як я, <laughs> знаєте, мас-медіа, тобто е, з клієнтами общення, там продажі, щось там, обладнання нове, там морозильна камера, вялка, кондиціонування всього цього. І всі знали Абрамича. <laughs> Тобто, і как бы думали, що Абрамич как бы все рішає, <laughs> не все, а то все рішала мати, конечно. Но мати завжди казала, блін, ну що ти їм все розповідаєш, ну що ти їм все розповідаєш? Так і я. Тому мені кажеться, що шлях мого успіху, то, що я не скриваю, все розказую, не знаю, я гадаю, що погано це зі мною не, не зіграє жлу, е, злой жарт, а тільки позитивно. Не знаю, щось мені кажеться, що до карми мені прибавляється, і дай Боже, все буде гарно і все класно. Тому от я копія свого отця, <laughs> так що якось отак. Мій, мій язик при, привів мене до вас, <laughs> п'ятдесят тисяч, вже, вже половина до кнопки. Можна сказати, що там вже десь там Серед тих хлопців, які в Україні фермерують, і я десь уже до них приближаюсь потрошку, потрошки, хоча у самого сто п'ятдесят курок там <laughs> з дихліків бігає, а хлопців там не величезне господарство, не знаю. Ну, отак вдається. Я сподіваюся, що вас буде ще більше. Так, все. Поділився з вами усмішкою, позитивним настроєм. Сподіваюся, у вас теж, теж все класно. Зараз переодіваюсь і <laughs> работать, работать, работать. Надвечір зайти. А, Оксанка каже вже вимикати телефон, тому що, ну, ввечері, тому що о ел ікс продажі, і там ви бачите мій телефон, і він іде, іде у, у маси, і люди пишуть, дзвонять, і пів дев'ятого, в дев'ять люди не розуміють, що я, <laughs> я вже не можу балакати, я не можу ходити. Я нарешті прийшов додому і хочу бути з сім'єю. Тому скоро буду вимикати телефон, бо, <laughs> бо дружина вже нервує. Так, все, я побіг працювати, щоб хоч трошечки ще для родини залишилось часом. Все, всім пока, слава Україні, до побачення.